Не прогавити свій шанс – це гасло дуже актуальне для Дениса Барвінка, вісімнадцятирічного захисника, що нині пізнає особливості дорослого футболу у складі харківського «Металіста». Так само Олег Лужний, як головний тренер, дебютує у великому футболі. І команда наставника Лужного своєю непоступливістю дуже схожа на Лужного гравця. Таврія запросила «Металіст» на битву. Барвінко до кінця не втримав і змусив Мирона Маркевича відволіктися від трансферних справ.
Та тих би зберегти.
А що до гри? Що запропонувала Таврія? Боротьба і ще раз боротьба і більше нічого. Мінімум моментів, відсутність комбінаційної гри, якісь дивні стосунки тренера і гравців. От, наприклад, заміна Калиниченка і повне ігнорування з боку наставника. А «Металіст» переможний гол таки забив. Новачок Вілян розрізав оборону Таврії, Вільягра залишив м'яч Сосі і капітан харків'ян вгатив м'яча у ворота суперників. один нуль – мінімальна перемога гостей і дуже лаконічний підсумок від тренера господарів.
Один момент був, вони один гол забили, а в нас були моменти, ми не використали моменти.
Ще менше слів потребує гра Карпат проти Іллічівця. Можна обмежитися лише одним – сором. Перший домашній матч сезону і розгром один п'ять. От такий подарунок львів'яни зробили своїм вболівальникам. Костянтин Кравченко дублем ознаменував своє повернення у стартовий склад команди прем'єр-ліги. Далі був дуже комічний гол, який маріуполець Федотов може розділити з гравцями Карпат Озарківим і Богатіновим.
Может быть, их сбили эти быстрые мячи, забитые нами. Поэтому, ну, как бы сказать честно, команду, ну, я не, я не узнал сегодня.
нуль три вже на шістнадцятій хвилині матчу. І диво гол Ксьонза після обрізки в центрі поля того ж Федотова не допоміг зелено-білим. По перерві знову домінував Іллічівець. І не дивно, що маріупольці забили ще два голи. Знову відзначився Федотов, цього разу після дуже стрімкої комбінації. А на сам кінець забив Будко після рикошету від Кополовця і знову за незрозумілої гри голкіпера Богатінова. один п'ять. Невже Карпати знову боротимуться за виживання?